Мої любі глядачі, сьогодні я до вас з коротким оглядом на ось таку жилеточку. Жилеточка була зв'язана на вік 4 роки для дівчинки. Пряжу не підскажу, бо замовниця принесла мені просто моточки без всяких етикеток, але у мене ось трошечки залишилось. Вона мені дуже схожа на пряжу від Alize Sal Сімлі. В складі там 95% акрилу і 5% металіка, по-моєму, на 100 грам 460 метрів. Мені здається, це вона, тому що вона дуже схожа. Можливо, хтось користувався, то впізнає цю пряжу. На жилеточку цієї пряжі пішло зовсім небагато, всього 180 грам. По розмірах покажу вам зараз по розмірам. Довжина цієї жилеточки 41 сантиметр. До пройм ось зв'язано у мене 20 сантиметрів. Напівобхват грудей ось так, 30 сантиметрів. Ось такі прозорі гудзички я пришила. Не знаю, мені чомусь показалося, що вони тут доволі таки красиво виглядають. Ну що ж, розкажу більш детальніше, як я її в'язала. Вона в'яжеться без всяких швів, зшивань, нічого такого. В'язала я з лівої полочки. Ось з краєчку набирала 3 петлі, і в кожному рядочку я додавала по одній петлі на розширення. В лицевому ряді я набирала на початку ряду, робила накид, робила петелечку, і з вивороту так само на початку ряду. Коли у мене збільшилося вже полотно на 40 петель, я почала з цієї сторони робити убавки. Я збавляла, пров'язувала дві петлі разом, а з цієї сторони так само продовжувала набирати по одній петлі. І в мене так вийшло таке рівне полотно.
Ось, пров'язавши 20 см по одній стороні, я почала вив'язувати ось такий візеруночок. Він дуже легенький, рапорт цього візеруночку всього 4 петлі. 3 петлі пров'язуємо разом, а з наступної, з четвертої петлі вив'язуємо 3 петлі. З виворотньої сторони я пров'язувала усі лицеві. І в лицевому ряді наступні петлі 3 разом над тими, де була одна, де ми зробили 3, з одної 3. А з цієї, де ми 3 пров'язали разом, ми зробили знову 3 петлі. Сподіваюся, трішки вам зрозуміло. І я продовжувала так в'язати без всяких прибавок, убавок, без нічого, прямим полотном я пров'язала 26 сантиметрів ось до краю спинки. Ось тут я завершила своє в'язання. І повернулася назад і почала в'язати праву полочку. В'язала я в зеркальному відображенні, можна так сказати, набирала знову 3 петлі, пров'язувала на збільшення, поки в мене не стало 40. Одна відмінність цієї полочки, що я робила отвори для гудзичків. Це дуже легко зробити, тим паче, що ця полочка в нас вже була готова. Просто відмітити, де сподобаються розташування гудзичків. Ось. І так само пров'язувала все аналогічно. Ось, бачите, вони однакові. Ось. Далі я пров'язувала, набрала, забулась вам ще, бачите, сказати, що пров'язавши 20 см, я закрила 6 петель для пройми. Мені так подобається, я не знаю, не в'яжу без пройми, хоч це й дитина, але, на мою думку, пройма потрібна. Тож, далі мені було на спинці мені вже потрібно було набрати цих 6 петель. Набрала я з цієї сторони, повернулася з в'язанням, з'єднала ось тут і набрала з цієї. Далі я в'язала теж рівним полотном, як би мовити. Посередині я пров'язувала 3 петлі разом по центральній, так, по полосочці в мене вийшла. А тут я добавляла, приєднувала полотно до переду, просто набиравши, піднімавши одну петельку і вводила її в роботу.
Через то ми ось тут посерединці і їх убавляли. Далі, дійшовши, піднявши всі петельки з цієї сторони, я пров'язувала просто вже закриваючи дві петлі разом ось тут. Ой, вибачте, я втікла з кадру. Просто закриваючи дві петлі разом ось тут. І продовжуючи по центральній стороні закривати три петлі разом. Так само і з цієї сторони я пров'язувала дві петлі разом. І так хрономічно вийшло, що в центрі в мене осталося всього три петельки, я їх закрила, і вийшло таке рівненьке полотно. Обв'язку я робила рачим шагом, не знаю, як він називається. Він так і називається, в принципі. Думаю, це всім відомо. Ось така простенька, чудова жилеточка у мене вийшла. Якщо когось зацікавило і хтось хоче зв'язати таку саму, напишіть мені в коментарях, і усі головні моменти я вам покажу, відзніму. Можливо, навіть зв'яжу з вами іще одну таку чудову жилеточку. Мені вона дуже сподобалася. Тим паче, що вона легка у виконанні, у в'язанні, нічого сложного, нічого важкого тут немає. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю всім мирного, тихого дня, без тривог і без вибухів. Усього вам найкращого.